Боєприпаси до гармати. Хтось несе щастя, хтось несе любов, а я несу снаряд.
А ще Олександр носить у своєму бронежилеті іграшкового зайчика Банні.
Це зайчик вишила моя сусідка. От, у мене був раніше інший, я його загубив, вона запитала, де дівся мій зайчик, і зробила другий.
До повномасштабного вторгнення Олександр вже воював. Згодом став ментором у дитячій школі лідерства. Вдруге на фронт пішов просто зі школи. До цього моменту готувався. Каже, не мав сумнівів у великій війні. Тепер зайчик Банні допомагає йому та оточенню у дощовій донбаській багнюці.
Ну, я переконаний, що цінність в деталях, от, і якісь такі речі, талісмани, якісь інші атрибути, вони допомагають підтримувати додатковий дух, настрій. От ви зауважили, що є зайчик, та? У вас з'явилась посмішка, значить, він свою роль виконує.
Олександр – артилерист не зовсім звичний у цих степах гармати. Позаду мене британська гармата на озброєнні 80-ї бригади, яка працює зараз в районі Бахмуту. В неї дуже нестандартний калібр, але серед її плюсів швидкострільність, вона дуже тихенька і надзвичайно мобільна.
Це Мерседес С-класу, дуже є влучна. Вони дуже мало потрібно снарядів порівняно з радянськими. Там на одну ціль, щоб знищити чи подавити, потрібно близько там 10-20 снарядів, то цій гарматі достатньо 5-7 снарядів.
Заряджено.
За рахунок активно-реактивних снарядів ми можемо досягати дальності до 19 кілометрів. Якщо брати до порівняння з Д-30, наприклад, ну, з радянськими аналогами, тобто там дальність виходить максимум до 15 кілометрів.
А про плани передати гармати Л-119 Британія заявила ще минулого травня. Восени українські розрахунки почали проходити підготовку в Німеччині. На схід України гармати прибули кілька місяців тому.
Зразу трохи була така специфічна, тому що і поломки були, вони ніби дрібні такі були, але важливі.
І це головний нюанс гармати. Вона вимагає ретельного догляду і, як солдати жартують, особливих стосунків.
Вона відчуває мою енергетику позитивну.
То як з жінкою, ти їй приділяєш увагу, вона приділяє увагу тобі.
Я ж перш ніж прийти на вогневу, я прийшов, погладив неї.
Під час перерв кожен намагається знайти свій спосіб зв'язку з довоєнним мирним світом. І якщо у Олександра це зайчик у бронежилеті, то у Олега соцмережі.
На снарядах написано: «Будь ласка, відпустіть на Великдень до сім'ї». Відео набрало 1,5 мільйони переглядів.
Ну, важливо, важливо, звичайно. Ну, багато хто побачив із рідних, хоча я так нікому дуже не говорю, де там конкретно я знаходжуся, але вже от через TikTok так виходить, що вже багато хто знає.
Ніхто тут не приховує, скучили за рідними, але на Великдень Олег додому не поїхав. Нові цілі приходять знову і знову.
Зараз, як ми називаємо так умовно, це м'ясні штурми. Тобто техніки як такої немає. В них тактика яка, тобто посилають там групу, наприклад, 10 людей, ми там їм берег знищуємо, там лишається якась група, там, ну, з групи двоє людей, і вони там через годинку-дві запускають ще одну групу, і ми знов знищуємо половину, і вони накопичуються, наприклад, там, створюють нову групу і пробують штурмувати.
Ми сказали, що гарно відпрацювали, бо була дуже мала поправка в 0,01. Це біля цілі лягло, так як ми стріляємо, це приблизно відхилення було десь до 10 метрів.
Скільки ще є сил у супротивника, тут ніхто не загадує, лише констатують: потрібні снаряди. Вони витрачаються швидко, калібр специфічний. Олександр каже, дуже боїться замороженого конфлікту, адже поки що на полі бою жодна сторона не досягла явного успіху, але впевнений, серед невизначеності боротьби, втоми, а іноді розпачу, дуже треба вміти шукати сили.
Не втрачати надію, шукати сенси. Це, напевно, найважче. Не забувати, що це все недаремно і боротьба потребує зусиль і ресурсів. Інакше це буде продовжуватись вічно. Ця війна триває не один рік, а вже більше 300 років. Росія нікуди не дінеться, нікуди не дівалась. Тому у нас немає шляху назад, тільки шлях вперед.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.